Незабаром в Україні з'явиться велика казкова карта, на якій розташують місця народження усіх представників народного фольклору. Українські дітлахи наочно побачать, де народилися Котигорошко та Микита Кожем'яка.
Звідки родом Лис Микита і Коза Дереза? Яких казкових персонажів можна вважати дійсно українськими? Відповіді на ці питання шукають автори проекту «Казкова карта України».
Головна мета проекту – це популяризація та відродження українських казок. Тому що, наприклад, я б хотіла, щоб мої діти знали, хто такий Івасик Телесик, наприклад, де він з'явився, да, хто його вигадав, про всіх персонажів Всеволода Нестайка.
На казковій карті поки що тільки десять персонажів. За кілька місяців їх може бути вже півсотні, але передуватиме цьому копітка дослідницька робота, до якої підключають етнографів і літераторів. Адже історії давно відомих героїв можуть бути зовсім несподіваними.
Незнайка, як виявилося, абсолютний українець. Чому? Тому що Микола Носов, казкар, який почав писати Незнайку, він насправді народився в Україні, жив в місті Ірпінь. І є навіть легенда, що всі е, друзі Незнайки, вони образи цих персонажів списані з сусідських дітей Миколи Носова.
Покоління змінюється, втім кумири казок надалі передаються з дитинства у дитинство.
Я знаю по колобка и по кошку Рябу. Мама тоже рассказывает по колобка. Еще мама рассказывает по Айболита.
Тож за популяризацію казкових персонажів та їхніх біографій взялися вчасно. І це хороші новини.